Конгрес-хол Житомирського інституту медсестринства останнім часом став місцем для проведення кількох громадських обговорень на медичну тематику. 25 липня зустріч була присвячена питанню придбання апарату магнітно-резонансного томографа, на який Житомирська обласна рада ще в квітні виділила 26 мільйонів гривень.
Сьогодні є пропозиція компаній, які приїхали, представляти нам можливості їхніх апаратів МРТ, надати їм слово до 10 хвилин кожному, запропонувати вам задати їм запитання. Після цього Департаменту охорони здоров'я узагальнити всю інформацію, зібрати після цього ваші кінцеві пропозиції і зробити технічне завдання для тендерних торгів, виставити це питання на тендер і провести закупку апарату.
Цього разу депутати, лікарі та представники компаній-виробників обговорювали, які саме параметри мусить мати прилад.
Те, що цей апарат повинен, як кажуть, обслуговувати пацієнта з вагою не менше як 200 кг. Ні, ну мається в виду, щоб да, до 200 кг пацієнт міг пройти магніторезонансну томографію.
Нагадаємо, що 11 липня відбулись громадське обговорення з цього приводу. Учасники обговорення не могли дійти згоди, чи дійсно на часі придбання такого, хай і необхідного, але дорогого приладу. Але, як зазначив заступник голови Житомирської обласної ради Руслан Годований, рішення депутатів зміні не підлягають і відповідають життєвим потребам житомирян. Адже обстеження в приватних клініках коштує немало. Тож Житомир буде мати свій перший МРТ у обласному діагностичному центрі, і обстеження на ньому будуть безкоштовними. Анастасія Костюченко, Сергій Омельчук. Новини твого регіону.